Так, тепер Андрій Закревський, експерт з енергетичних питань. Андрію, ну давайте так, ми вже половину зими пройшли, але зима, ми ж чудово розуміємо, що вона може тривати і в березні, і я навіть пам'ятаю квітень, по-моєму, 2018 року, коли 18 квітня Дніпро засипало снігом, і була снігова така історія, дуже неприємна, тому що тоді вже вимкнули опалення. Давайте так, що може проста людина, ну, скажімо так, у якої нема можливості, там, не знаю, поставити сонячні панелі або що ще зробити для того, щоб перебути оцей період, ну, в якому ми перебуваємо, да, в який нас поставили окупанти з цими відключеннями, які там називаються екстреними, віяловими, аварійними. Я до цього ставлюся з гумором, тому що для мене світло або є, або його нема. От, ну, якось спокійно ставлюся до цього, але якісь от такі прості, які могли би допомогти глядачам, чи є вони у вас?
Ну, по-перше, я не можу не виказати співчуття дніпрянам, людям, яких постраждали, які загибли. А смерть ворогам. Смерть ворогам, смерть свинособакам, і ми вистоїмо. Тепер по вашому запитанню. <laughs> Ви знаєте, ну, по-перше, ви, може, вже і відповіли на моє запитання, на своє запитання. Люба людина, яка зараз живе в Україні, повинна на своєму рівні бути незалежною. На своєму рівні обов'язково бути незалежною. Якщо ти живий і здоровий, якщо у тебе немає родичів, які не можуть себе обслуговувати, чи дуже маленьких дітей, які не можуть себе обслуговувати, от, ти повинен бути, раз ти українець, ти повинен бути героєм, ти повинен бути незалежним. Незалежним не тільки від війни, а незалежним в своєму побуті. Довгий час ми чомусь думали, що там держава нам щось винна. Зараз ми бачимо, що <laughs> все, що було видно нам держава, вона пробачила. Ми і є ота держава.
Тобто ми повинні стати, як мінімум, із нержавіючої сталі, от, для того, щоб це перенести. От як от стати людиною з нержавіючої сталі, в принципі, я про це вже говорив і хочу повторити. От мої поради щодо сонячних панелей, утеплення будинків, будівництва дач, вони були ще в травні, в червні місяці. Зараз уже про це пізно говорити. От. Якщо є, знову кажу, хворі немічні люди, треба евакуватися. Тобто це перший момент. Що робити нам, молодим, здоровим? Перше, слідкувати за своїм здоров'ям. Дві поради, які знають всі, хто займається туризмом, всі, хто займається внутрішнім саморозвитком, це баня і якмога більше проводити час на повітрі. Це от дві поради, вроді би, як елементарні, от, но я щось не дуже бачу, щоб люди їх виконували. Люба баня, любий хамам, люба сауна не тільки вас закаляє, а дає вам оці необхідні для організму ендорфіни, необхідні відчуття власного тіла, які дозволяють вам потім досить легко переносити зиму. Якщо ви це до сих пір не зробили і боїтесь залишків зими і те, що може насправді бути 18 квітня сніг і так далі, то есть ваше перше завдання зараз проводити час якмога більше на вулиці. І другий момент для того, щоб допомогти організму взяти і зайнятися цими от контрастними видами. На рахунок грошей на баню, на рахунок того, як це організовувати, в мене є досвід, коли ми баню робили просто методом нагріву камінців, паління їх і створення з плівки, купляли оцю дешеву плівку, да, і робили з неї домик. І от парилися прямо на природі. Тобто оце от ми робили. Але це треба робити обов'язково. Ну, треба не те, щоб загартувати своє тіло, а дати йому відчуття і дати йому розширити оцей от період температури, який є. Це перший момент. Другий момент, який знають зараз наші військові, це яке завгодно, але нормальне сухе взуття і теплі ноги. Тобто оце от другий момент, який є. Якщо ви його зробите, то врахуйте, що ви вже першу стадію здали. Тепер друга стадія, чим треба займатися і як треба робити. Я вже сказав, що треба проводити разом з дітьми якмога більше часу на вулиці, але це теж до определеної міри ви повинні, ваша активність повинна співпадати з тим, що у вас є з грошима, і саме головне, щоб не, ну, Нарощувати, поступово це робити. Третій момент. Це те, що ви їсте. Те, що ви зараз їсте, в принципі, і так, як ви поводите себе побут, ну це дуже проста порада. Якщо ви хоч раз були в поході, то ви повинні зрозуміти, що є їжу, яку треба готувати, а є їжа, яку не треба готувати. І саме головне, що не треба пити холодну воду. Оце, мабуть, одне з самих таких зауважень, які от людей це стосується. І з того, що ви підігріваєте, це повинна бути тільки підігріта вода. Повірте мені, хоч консерви зараз дуже подорожчали, але вони коштують там 50 гривень.
Андрію, а вибачте, я вас переб'ю, а як підігрівати воду, якщо ви мешкаєте в 16-поверховому будинку, а вам вимкнули світло?
Та дуже просто підігрівати воду. Для того, щоб підігріти там літри, достатньо дві таблетки спиртових і щепочної пічки розміром з пачку цигарок. От, вона і коштує там ця щепочна пічка 100 гривень. І ну, там, ну, 300 гривень, якщо ви захочете, щоб вона така була компактненька, ще й в карман її там можна було покласти і так далі. І спиртова пічка коштує стільки ж саме. Більше того, я от бачу зараз, ну, воно не дуже зручно, на окопних свічках підігрівають воду. Моментально підігрівається вода на окопних свічках. От, єдине, що треба завжди розуміти, що треба противень поставити на вашу пічку електричну чи там на газову пічку. До речі, я хочу сказати, що дуже рідко буває, що в Україні немає газу. Я от, крім прифронтових областей, я думаю, що з цим проблема зараз взагалі ніде не стоїть. Тобто Україна достатньо зараз газозабезпечена. Тобто, якщо ви мене зараз наведете приклад, яке крупне місто зараз в Україні є без газу, я сильно здивуюся як експерт саме з газу і нафти. От, наскільки я розумію, у нас є проблеми тільки в...
Ні, ну тут я з вами погоджуюсь, тому що я нагадаю просто і глядачам нагадаю, що Україна достатньо газифікована. Якщо ви порівняєте це з країною-агресором, ви просто здивуєтесь цим цифрам, там реально у них газу нема. У нас найменше село, у нас є газ, і, в принципі, люди можуть дати собі раду тільки за рахунок газу.
Ну,
Які ще поради, Андрію? Тобто, ну от давайте так, умовний мешканець там, я не знаю, Дніпра, Рівного, там, Сум, зарплата 15 тисяч. От що він може зробити, крім, ну, от оцих речей, про які ви вже розповіли?
Умовний мешканець Дніпра і Рівного, у якого є зарплата 15 тисяч, повинен розуміти два тренди, саме головних. Перше, ні сонячні панелі, ні літієві акумулятори на ближчі 2 роки дешевшати не збираються. Вони як були дорогі, так і будуть дорогі. І більше того, зараз,
Ну от я ж про що, я коли і розповідала про сонячні панелі, я такий слухаю, думаю, ну ти класна, звісно, у тебе, ну це ще було до війни, да, вона постійно рекламувала їх, ну у тебе є можливість їх поставити, це ж дороге задоволення за великим рахунком.
ну дивіться, я перед війною купив, верні, мені, так скажемо, подарували 12 сонячних панелей, і я купив 3 різних інвертора. От, і понакупляв, що, розуміючи, яка буде ситуація, я понакупляв різних акумуляторів. Я просто для того, щоб їх досліджувати, як там замдиректора Інституту нафти і газу і людину, яка розробила зараз для Полтавської політехніки дві спеціальності. Одна якраз сонячної і вітрової енергетики стосується, друга спеціальність – це біоенергетика, це біогаз, біометан і так далі. І я просто собі влітку накупився, думаю, ну, в армію мене не беруть, дружина з трьома дітьми не пускає, так я хоч якусь користь буду робити. І от цих от 12 сонячних панелей я створив 3 сонячних електростанції. Тобто одна сонячна електростанція була в мене для експериментів, але коли в моєму селі, в Швейкові, не було цілий тиждень не було взагалі електроенергії, ніякої зовсім, то я, звісно, експеримент припинив, перевіз, от позаду мене ви бачите рослини, да, то есть я їх перевіз з дачі собі додому, от, а одну сонячну електростанцію віддав в село своєму компаньйону, другу віддав тещі, без неї ніяк, і третю сонячну станцію віддав своєму колезі, який, ну, я теж займаюся цифровим контентом, ми видаємо аналітику по нафті і газу кожного тижня, і от я от віддав панелі оці. Так от, вчора, ну і, до речі, на УМН у нас була оця от програма про мене, там, по-моєму, 400 чи 700 тисяч переглядів було, і тисячі коментарів, які якраз отак от і називалися. Де взяти гроші, якщо їх немає. Да? То есть, от ти такий класний, ти показуєш нам сонячні панелі, а скільки ж це коштує і про що ми зараз мову ведемо. І от після цих програм от мене посипалося, мабуть, кожен день по два, по три дзвінка йдуть, коли мені друзі вже дзвонять, мої кажуть: слухай, ну ти такий, вроді би, крутой спеціаліст, а ми тебе по телебаченню бачимо. А давай ти нам порадиш на рахунок сонячних панелей. Так от, Давайте я просто скажу про гроші, а ви вже про себе, ну, вирішуєте, це дорого чи дешево, чи можна це так робити, чи не можна так робити. От дивіться, зараз всім я рекомендую купляти 4-6 сонячних панелей. Чому 4-6? Тому що залежить від того, які сонячні панелі. Є на 400 Вт, але купляти промислові обов'язково. Промислові сонячні панелі.
Я одразу поставлю питання, це порада для...
Вони продаються.
Андрій, я одразу поставлю питання, це порада для людей, які живуть в багатоповерхівках.
Для кожного. Так, і в тому числі так. Ви здивуєтеся, але у мене є друг, який мене послухався ще влітку, який взяв, купив сонячну панель, приставив її, от як от зараз от у мене балкон, він її приставив до вікна, підібрав розмір панелі і просто тупо приставив її до вікна.
Ага, а де їх ставити в багатоповерхівці?
Купив собі акумулятор і китайський автомобільний інвертор. Он людина така зразу зрозумів, що оці от китайські автомобільні акумулятори, інвертори, що це говно. Вот, і замовив китайський же такий же інвертор, але більшої потужності, той, який робиться для Європи. До речі, я вам 100% можу сказати, що нам в Україну, на жаль, везуть говно. Тобто, от, якщо ви будете щось купляти, купляйте китайців, які для європейців роблять. Чому? Тому що європейці, вони не просто так за це беруть трохи більше грошей, у них є контроль якості. І от браку дуже велика кількість. І от останні 4 місяці я займаюся тим, що випаюю транзистори китайські і впаюю американські от всі от інвертори. Я їх уже там 3 штуки відремонтував і ще штуки 3 собі спокійно там лежать. Так от про Сергія, якщо говорити, то есть от Сергій собі взяв оцю 400 ватну, 320 ватну батарею, взяв акумулятор автомобільний за 2,5 тисячі гривень. І зараз у нього немає проблем з зарядкою телефонів, біганням, зарядкою гаджетів. Ну, ноутбук таке, звичайно, зарядиш, ну, буквально там на 1,5 години інтенсивне використання. Але коли у тебе газовий котел, який там теж 110 Вт споживає, ти його на 40 хвилин цей газовий котел включаєш. Ну, основна проблема яка ж є? Те, що газові котли без електрики не працюють, а їх треба якось заряджати, коли у тебе 2-3 доби немає цього. І тут питання, ну, у вас в будь-якому випадку в квартирі буде два вікна. У нас по стандарту не може бути менше двох вікон в квартирі. Ну, візьміть половину одного з цих вікон, підберіть собі розмір сонячної панелі, зробіть її. От яка ціна буде у нас у сонячну панель?
Купляйте бушні. Ви здивуєтеся, але строк дії батареї зараз сонячних 25 років. Тобто промислова сучасна батарея працює 25 років. І батарея, яку ви побачили, що там на неї маркування, що на 10 років тому назад була випущена, вона ще 15 років пропрацює. І далі через ці 15 років вона деградує ще буквально на 10-15%. Ну так в несонячний день там менше. Тобто, як мінімум, люба людина, яка у нас тут є, повинна цим зайнятися. Ви знаєте, я зараз вже не живу в зимі, я більше живу от весні і влітку. Я от думаю, а люди взагалі розуміють, що те ж саме, що нас зараз стосується, тобто, ну дай Боже, щоб літо було прохолодне, як минулого року було. Нам повезло. У нас було прохолодне літо, і ми зараз маємо теплу зиму. Так от, дай Боже, щоб оце наступне літо було прохолодним, а якщо воно буде жарким. От мені цікаво, от думають про це люди чи не думають. Я вам, до речі, хочу лайфхак зараз показати. Я не знаю, наскільки я отак от зараз беру собі. Дивіться, я не знаю, бачите, не бачите, це магніти, бачите?
Да.
От. У мене ці магніти приклеєні до вікон, ці штори. От. І це дозволяє мені дуже легко зашторювати вікна, і коли вікна на відкиданні знаходяться, то есть теж немає ніяких проблем, то есть не теребиться, це не падає. І саме головний момент, який є, це теж тепло. У мене друзі робили як? Вони брали
То ви маєте на увазі, що штора закриває вікно, і
таку утеплену плівку, така вспінена плівка.
я кажу, ви маєте на увазі, що штора закриває вікно, да, і створюється такий ефект ну, термоса, чи як це, бо я гуманітарій, мені складно <laughs> формулювати свої думки.
<coughs> Дивіться, зараз взимку на рахунок утеплення вікон. Тобто у мене вони використовують вспінений поліетилен. Знаєте, такий поліетилен, але вспінений, такі, як прокладки для грузів використовують його. Дуже багато ви бачили такого. Тобто вони беруть з допомогою термоклея, клеять отакі от магнітики, кожен магнітик коштує там 30 копійок, є 50 копійок, які от ви там по грошах собі виберете. Клеють його на вікна, на двері і спокійно на плівку цю теж приклеюють оці от магнітики. І от зараз, коли зима, вони захищають, це їх захищає від холоду. Тобто це ще додатковий слой скла, по суті. А коли буде літо, літо буде жарко. Зараз вже треба думати про те, що ви будете робити Починаючи від Запоріжжя і південніше, там в Одесі і так далі, коли у вас не будуть працювати кондиціонери, а буде дуже жарко літо. І от один із таких от моментів основних, вже зараз треба подумати і купити брезент, плотну тканину, купити плівки, може, якось їх там, і зробити теж відбиття, ну, є дзеркальні плівки, до речі, продаються. От зробити собі відбиття для того, щоб влітку себе нормально почувати. Тому що як не буде електроенергії і влітку, а я вам гарантую, що буде продовжуватися ситуація з дефіцитом електроенергії і влітку, і наступної осені, все це от ми будемо переживати. Хочете більш комфортніше жити, менше залежати від ударів свинособак і так далі, і від диспетчерських відключень, і всіх речей, ну, ви повинні накопичити на цю сонячну панель. Скільки коштує зараз сонячна панель? Зараз промислова сонячна панель коштує $180. Теж переживаю за рахунок свого бюджету, але вони перше, що зробили, це зробили. Більше того, там в тому ж самому наказі було про те, що знімаються обмеження з Червоного В'єтнаму, з Індонезії і там інших країн, які до того були проблеми з якби політикою Сполучених Штатів Америки. Да? Але Джозеф Байден це зробив. У нас наші власті, на жаль, нас від пошлін, і то так відносно позбавили тільки от на початку грудня місяця, можна було вже сказати, що нарешті посилки, які почалися елементами сонячних і вітрових електростанцій, таких побутових, що перестали пошлини знімати і перестали там ерундою займатися. Але хочу вам сказати, що купляйте. Дешевше найближчі 1,5 роки не будуть і легше теж не буде. От. І такі от лайфхаки, які ще хочу вам підказати, от крім того, що наступає літо і зима, от такі от з магнітиками робити собі додаткові ставні, вони, до речі, потім у мене там діти бавляться дуже, ви бачите, вони там собі різні ще, із-за того, що магнітики через 15 сантиметрів, ти можеш формувати різні такі гарні штори, як в театрі, знаєте, тобто можна складочки якісь робити, от діти роблять. От дивіться, мої дослідження показують, що квартира, в якій живуть четверо людей, насправді в прыжку споживає 300 Вт енергії, 300 Вт на годину. Помножене на годину. 300 Вт. 300 Вт – це насправді одна сонячна панель. <laughs> Тобто у нас піки споживання відбуваються тільки в той момент, коли запускаються холодильники, от, коли там запускається газовий котел, якщо у вас індивідуальне опалення, як у мене. А весь інший час максимум прыжки ми споживаємо 300 Вт.
Получається, що оця от батарея класна, дорога, літієва на 2,5 кВт, це, по суті, вам 10 годин енергії родини з 4 людей. От, до речі, це не тільки я помітив, було вже багато інтерв'ю, я з колегами розмовляв, і вони мені кажуть: слухай, що вони нагрібають оці от сонячних панелей? Навіщо вони нагрібають там 2,5 кВт чи 3 кВт дизель-генератори, бензинові генератори, навіщо вони беруть? Максимум, що от ми скільки ми досліджували по споживанню, це ну максимум 300 Вт. Це люди, які не економлять електроенергію. Ну, звичайно, якщо ви повісите 200 ваттних лампочки, да, то есть старого розжарювання, ну, звісно, вони з'їдять у вас багато. Но на одну 100 ваттну лампочку можна ж 10 повісити світлодіодних. То есть це якби теж безумовний факт.
Зрозуміло. Дякую, Андрію. Дякую за ваше підключення. Нам просто треба переходити до інформаційної повістки. Дякую вам за ваші поради.
Ще одну хвилинку хочу вам.
Так, якщо можна, хвилину.
Ще одну хвилинку, якщо можна, про поради, пане Олександр. Якщо ви вже купили дизельні і бензинові генератори, ваше завдання купити літієву батарею і використовувати гібридну електростанцію. Тобто раз на день на годину включати дизельний генератор, за годину заряджати, не купляйте вже сонячних панелей, вони вам вже не знадобляться. От купили вже той бензиновий дизельний генератор, вже потратьте, назбирайте грошей, купіть літієву батарею, за годину заряджайте її і потім цілий день використовуєте. Оце от остання порада, яку я хочу, ісходячи з того, що я бачу і про що мене питають, вам дати.